Дуже легке у приготуванні та просто неймовірно смачне печиво кураб'є. Перед початком приготування відразу вмикаю духову шафу, щоб вона нагрівалася до температури 180 градусів. 200 г м'якого вершкового масла збиваю міксером протягом 2 хвилин, допоки воно не посвітлішає. Додаю 75 г цукрової пудри, або ж це буде 3 столові ложки з гіркою. А також необхідно трішки солі і ще раз збиваю міксером. Тепер додаю 2 білка, але вони обов'язково мають бути кімнатної температури або навіть тепліші. За смаком можна додати цедру пів лимона, апельсина або ж просто ванільний цукор. Я додаю лимонну цедру. Тепер з частинами необхідно додати 300 г борошна та замісити лопаткою тісто. Ось така густина тіста має вийти. Я буду формувати печиво за допомогою кондитерського мішка та насадки «Відкрита зірочка». Якщо у вас відсутній кондитерський мішок, можете просто сформувати кульки, смак печива від цього не зміниться. Я зробила декілька печенюшок кульками, в кінці відео ви побачите, як вони будуть виглядати. Тісто до кондитерського мішка необхідно щільно накладати, щоб не було повітря. Висаджую тісто на деко, застелене пергаментним папером. У кожному печиві роблю ямку пальчиком для того, щоб туди помістити повидло. Начиняю печиво повидлом за допомогою кондитерського мішка, але це також можна зробити за допомогою чайної ложки.
Випікаю печиво у духовій шафі при температурі 180 градусів в режимі конвекція протягом 20-25 хвилин. Ось так виглядає печиво, зроблене кульками. Взагалі, форму можна робити таку, на яку у вас вистачить фантазії. Печиво виходить дуже смачне та ароматне. Єдиний мінус такого печива – воно з'їдається дуже швидко. Смачного!